Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося енергії дня, і дивимося, що вам чекати сьогодні. Ось, і, звичайно, поради таро для вас. І так, перший, другий, третій варіант. Завжди дивитеся по відчуттям, як вам іде. Ось, кожен робить це по-своєму. Потрібен вам час, натискайте на паузу. І так, перший варіант, що чекає вас сьогодні. Дивіться, сімірочка жезлів. Вона говорить про відсторонення. Можливо, будуть якісь нападки на вас. Дуже важливо, щоб ви були у такому стані в рівновазі, щоб вас нічого не чіпляло, хто що проти вас має. Розумієте? Тому зранку, от хто вже подивився цю карту дня і вибрав якраз перший варіант, в першу чергу помедитуйте зранку, зробіть техніку зняття тривоги, яку я під кожним відео я давала. Ось, повірте мені, вам буде наплювати, хто що проти вас має, якісь яму риє, чи підсиджує, чи сварка. Бо тому що якщо ви будете не в рівноваженому стані, може бути вспишка якась, спалахнути якийсь скандал, чи ще щось. Ось це порада сьогоднішньої карти. Ви сьогодні на висоті повинні бути, особливо емоційно. До речі, емоційно неврівноваженими людьми дуже легко маніпулювати. Карта номер 2. Сімірочка цих мечів. Це карта, знаєте, такого розвідника, можна сказати, логічної людини, яка продумує кожний свій крок наперед. З одної сторони, з іншої сторони, можуть бути якісь крадіжки, обрахували здачу, не додали, чи ще щось. Будьте сьогодні трошечки на чеку, продумайте свої відповіді, чітко, логічно, ідіть сьогодні по плану. До речі, ось карта так і каже, ідіть по плану сьогодні, не спонтанно. Сьогодні спонтанно діяти не вийде. Сьогодні потрібно йти за планом. Тобто зранку прокинулись і зробили план, як ви дієте, крок за кроком. І слідкуйте, щоб ви нічого не переплутали. Ця карта серйозна. І, звичайно, ця карта може бути і зради, може бути і підстави, і обману. Тому будьте начеку. Карта номер 3. А тут у нас десяточка кубків. Це карта дуже хороша. Це емоційний підйом, ну настільки вище криші, як то кажуть. Да? Радість, щастя, все позитивне, успіх. Настільки хороша карта, сімейна, емоційна.
Вам добре, можливо, що людина кохана поруч, з людиною коханою все добре. Якісь дуже-дуже приємні, хороші новини. Це карта, ну, настільки позитивна. Ось, а тільки пам'ятайте одне. Так буде не завжди. Після такого великого підйому іде завжди спад. Тому, ну, не те, що будьте готові, відірвіться по повній. Це може бути якийсь юбілей, це може якесь весілля бути. Знаєте, як то, от щось у мене прийшло 60-річчя. Я згадую, як коли я маленька була, і в мого вуйка ми святкували 60-річчя. От то було свято. От згадую, ви знаєте, таких свят вже не роблять. Колись прямо на подвір'ї, ось, це все, вся вулиця приходила, пів Чернівців туди, я пам'ятаю, бо він, ну, був така людина, я так зараз згадую це все впливово. Ось, ну, дуже цікаво, ви знаєте, дуже цікаво, це коли родина збігається, сходиться, ось, звільнення, можливо, територій, все якось чудово і прекрасно. Бажаю вам усім, мої дорогенькі, гарного, приємного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!